Так, уже все розпаяв і этот, приклеїв.
Посмотри, чтоб тебя не опоздала.
Тут уже і выключатель готов. Е, Единственное, сейчас остається прикрутити отут дві клеми от акумулятора силовые.
На кондукторе сидела ранее.
Дві клеми прикрутить. І припаять ось X T шістдесят і припаять до плюса іще ось один провод.
Тетяна.
Короче. Ну, р- я робив один варіант, що X T шістдесят ось сюди клему садив, ось сюди клему садив. Ну, тут дуже громоздко получалось і, короче, не понравилось мені. То есть надо <clears throat> по дві клеми отут это крутить, вони плохо тут розміщаються. Вот, поэтому приходится це припаять якось. А, а мінус просто прикрутить на B M S-ку. Оцей. Ну, в принципі, і нормально. Вже все готово. Вже все готово. Сейчас будем запускать и собирать.